Три людини загинуло на пляжі, що поруч з військовим аеродромом Бельбек. У той час, коли десятки відпочивальників купались у морі, росіяни відкрили вогонь по начебто ракетах «Атакамс». У своїх соцмережах так званий губернатор Севастополя Развожаєв написав про роботу П П О та нагадав, що осколки небезпечні. Вже за кілька хвилин він відзвітував про роботу російської армії.
Дежурными силами П В О четыре американские ракеты «Атакамс» были сбиты. Еще одна ракета в результате воздействия средств П В О на конечном участке отклонилась от траектории, полетела с подрывом боевой части в воздухе над территорией города.
Нині на пляжі в Учкуївці, який в шести кілометрах від військового об'єкта, таблички про заборону купатись. Окупант Развожаєв у своїх соцмережах активно їздить лікарнями та зустрічається з делегацією лікарів з Москви. Щоправда, у місцевих та російських пабліках майже немає свідчень очевидців. У коментарях без облич пляжники скаржаться на те, що поруч з військовим об'єктом на третій рік повномасштабної війни, яку розв'язала Росія, немає бомбосховищ. Хоч півострів кишить військовими, технікою та замаскованими позиціями.
И тревогу хотя бы включат. За последние два месяца ее вообще не было.
У меня ребенок шел на катер, когда начали сбивать. Я ей позвонила и спросила, что ближайшее рядом. Оказался аквариум. Говорю, там туалет подземный есть, беги туда, укройся. С ней еще две девочки были. Их не пустили. Сказали, учение, бегите в укрытие метров сто на Луначарском.
Вчера при посадке на Графской пристани начало работать П В О. Люди стали под навесом возле катера, дабы спрятаться. Работники выгнали всех и погнали под взрывами в ДОФ, куда бежать не меньше пяти минут. Хотели зайти в туалет, в том числе женщина с маленькими плачущими детьми, но эта работница не пустила, мол, не надо прятаться у меня, тридцать рублей платите. Потом еще хвасталась, что никого не стала впускать.
Прес-секретар Путіна передав співчуття та заявив, що надзвичайна подія у Криму занадто мала, аби в Кремлі робили хоч якусь заяву з цього приводу. Від осколків, якої саме ракети загинуло троє відпочивальників, до кінця невідомо.
Была ракета, но командир
Була ракета, але ми не знаємо, якого виду. Росіяни говорять, що касет.
Россияне говорят, что была кассетная
Якби це була касетна, то увесь би пляж був усіяний тілами мертвих відпочивальників.
то отдыхающих.
Тому що вона і призначена для того, щоб вбивати живу силу ворога.
Живую силу противника.
Тут би рахунок був на сотні загиблих.
Счет шел бы на сотни.
Всі, хто там був би, або загинули, або отримали поранення.
Все, кто был на пляже, наверняка погибли или получили
Тут такого немає.
У кримському пабліку з'явилось це єдине фото, нібито залишків ракети в Учкуївці. На світлині, коментують військові аналітики, частина дуже схожа на З Р К Тор М два, яку використовують росіяни.
Применять З Р К Тор М два для перехвата баллистической ракеты глупо и бессмысленно. В свою очередь, если ракета не справляется с задачей, срабатывает система ее самоуничтожения. Не исключено, что ракета, не перехватившая воздушный объект, самоуничтожилась прямо над головами отдыхающих в Учкуевке.
Те, що росіяни активно використовують у Криму тактику живого щита з дві тисячі чотирнадцятого року, не секрет. Цей факт не раз фіксували правозахисники. Але цього року окупанти намагаються вполювати одразу двох зайців – врятувати курортний сезон у Севастополі за рахунок відпочинку бюджетників та дітей із соціальних категорій. У місті відкрили дев'ять таборів задля цих програм.
Если при этом погибнут мирные жители, страдают, наоборот, только плюс.
Якщо загинуть мирні і постраждають, то це буде лише плюс для росіян. Так вони втратять якісь життя, але отримують яскраву медійну картинку.
Да, потеряют какое-то жизни, но получат яркую картинку, очень важно,
Це важливо для Кремля, коли начебто гинуть мирні від рук ніби київського режиму, американського озброєння.
гибнут мирные жители, якобы рук киевского режима, якобы рук американского вооружения, это зло,
Знаходяться рештки начебто американської зброї і кажуть: ось бачите, це ж преступник київський або вашингтонський режим. Для Кремля це подарунок з небес.
киевский режим, преступный вашингтонский режим.
Вони готові прикриватись мирними, готові їх попереджати, де знаходяться військові об'єкти, хоча всі і так розуміють, де вони.
То есть для Кремля это подарок небес, И они готовы прикрываться жителями, готовы их не предупреждать,
Головне, щоб воєнний об'єкт виконував свою функцію. А якщо ще й загинуть цивільні, то це ж комбо, з яким Кремль може зіграти на міжнародній арені.
В принципе, все и так понимают, военный, главное, военный объект выполнял свою функцию.
Лише деякі росіяни ставлять запитання, чому на півострові, де тривають бойові дії, курортний сезон. Чим думають їхні співвітчизники, коли везуть дітей під роботу П П О у сезон осколків з неба?